Колективне сільськогосподарське підприємство «Вільна Україна» свого часу було одним із провідних на Рівенщині. На тутешніх землях, які є чи не найкращими у Здолбунівському районі, тут збирали великі врожаї зернових і цукрових буряків. Господарство мало до 10 тисяч голів свиней, але останнім часом, особливо після того, як пішов на пенсію Олександр Гамера, який очолював колгосп більш як два десятки років, господарство почало поволі здавати позиції. КСП «Вільна Україна» існує нині, власне, лише на папері. Господарської діяльності колгосп уже не веде. Навесні на загальних зборах працівники господарства написали заяви про вихід із нього і передали свою землю та майно в оренду приватному підприємству «Тиса» з Квасилова, яке займається виробництвом ковбас. Керівник «Тиси» Володимир Кравчук очолив створене на базі колгоспу приватно-орендне підприємство, яке теж назвали «Тисою». Виконавчим директором його погодився стати колишній голова тутешнього колгоспу Олександр Гамера, той самий Гамера, за часів головування якого господарство перебувало на передових позиціях. Одне слово, виник задум реорганізувати занепале КСП, інтегрувавши його з комерційною структурою, яка має і бажання, і можливість вкладати гроші в сільськогосподарське виробництво. У практичному втіленні цієї ідеї ТИСА поєднала зусилля з фахівцями рівенського представництва проекту паювання сільськогосподарських земель, який здійснюється консалтинговою корпорацією «Ронко».
Саме через процес такої поглибленої інтеграції промислових підприємств, обслуговуючих організацій і приватних комерційних структур як потенційних інвесторів, саме дійсно цей напрямок дасть можливість передати землю і майно у приватну власність, але зберегти колективну форму господарювання, зберегти дійсно в цілісності майнові комплекси і земельні масиви наших господарств.
Тут максимально використано можливості оренди землі і майна, непогано поєднано виробництво сільськогосподарської продукції, переробку та її реалізацію. Наслідки роботи цього підприємства відчутні на місці, та й, звичайно, вплив його на загальнорайонні показники. Сьогодні за оренду земельних паїв кожен власник одержав чи одержить ще по 4 центнери зерна, повернуто бувшим колгоспникам третину заборгованості заробітної плати, а саме основне – інтенсивно відновлюється сільськогосподарське виробництво.
Ми рік назад думали, як посіяти, думали, як зібрати, також і думали, як воно буде, так сказати, по-другому господарювати. І ми, я хочу вам так, і ви всі мене піддержите, ми посіяли, ми зібрали. Може, не зовсім так, як хотілося би, але цю справу ми зробили.
Отримавши напередодні хліборобського свята державні акти на право приватної власності на землю, виготовлені фахівцями Вінницького інституту землеустрою, більшість селян вирішили знову ж таки здати свої земельні паї, а розмір одного паю в залежності від якості землі коливається в межах від 3 до 4,5 гектарів, у довгострокову оренду Володимирові Кравчуку. Підприємець не приховує того, що прийшов у Миротин всерйоз і надовго. На базі занепалого колгоспу він планує створити повноцінну сировинну базу для власного м'ясопереробного цеху, відгодовувати свиней та худобу, а для їх збалансованої годівлі вирощувати зернові, технічні та кормові культури. Одне слово, створити повний виробничий цикл. Нині на підприємстві вже отримали роботу близько 200 колишніх колгоспників. У перспективі ж планується створити ще 150 робочих місць, які заповнюватимуться лише мешканцями тих сіл, де орендується земля. Втім, не всі колишні працівники колгоспу вирішили передати свої земельні паї в оренду Володимиру Кравчуку. Більше десятка селян наважились господарювати самостійно, а понад півсотні тутешніх мешканців визнали за краще, аби переданою їм у власність землею розпоряджались фермери, яких тут є двоє. Так чи інакше, більшість працівників господарства зробили свій вибір на користь колективного господарювання, але на основі приватної власності на землю.